Начальниця управління освіти Наталія Сергейко, яка цього тижня вела апаратну нараду, повідомила, що освітяни щороку проходять платний медичний огляд і поцікавилась, чи будуть у наступному році якісь зміни.
Їздять на навчання з міста до закладів освіти сільської місцевості. Це стосується
Головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин запевнив, що ціна не збільшиться і попросив не зволікати з проходженням флюорографії.
Я звертаюсь з проханням, користуючись, що ви цю тему підняли. <clears throat> Пропоную і прошу <clears throat> викладацький склад і учнів, випускників проходити флюорографію в травні, в червні, в липні, а не в серпні, вересні. Всі знають, що в нас робиться в серпні і вересні на флюорографі. Чомусь всі чекають до останнього моменту, потім починаються проблеми, по двісті чоловік стоїть в флюорографічному кабінету, і в основному це люди, які або першого вересня мають приступати до роботи, або першого вересня їхати на навчання. Флюорографія дійсно рік, її можна пройти і в березні, і в квітні, і в травні, в будь-який час, і спокійно цю флюорографію мати, а не чекати, що потім дожидатися ажіотажу.
Очільник Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур розповів про захворюваність на ковід та ГРВІ, порівнюючи минулий і позаминулий тижні.
На кінець минулого тижня ми мали двадцять три амбулаторних хворих на ковід. За тиждень захворіло сто три дитини, що в порівнянні з позаминулим тижнем на п'ятнадцять відсотків навіть менше. А от серед дорослого населення захворіло сто п'ятдесят людей, і це склало плюс двадцять вісім відсотків по відношенню до позаминулого тижня.
В п'ятницю Центр первинної медико-санітарної допомоги отримав по розподілу вакцину Pfizer.
Сьогодні вона буде розподілена між пунктами вакцинації, тому закликаю, у кого вже пройшло п'ять місяців від останньої вакцинації на ковід, особливо вразливі категорії, маючи хронічні захворювання, ті, хто працюють в колективах, прийти і отримати цю вакцинацію. Серед хворих хотів би ще підчеркнути, що серед хворих на ковід ми маємо хворих і медичних, медичних працівників, і вагітних, і дітей, і навіть дітей до року.
Лікар закликав не нехтувати заходами профілактики.
Якщо ви захворіли, відсидитись вдома, звернутися до свого лікаря, пройти обстеження. На минулому тижні ми відібрали сто п'ять матеріалів біологічного від хворих, відправили на Суми або швидкими тестами обстежили, і ця робота проводиться.
Окремо лікар зупинився на наздоганяючій кампанії з метою вакцинації дітей, які з будь-яких причин пропустили щеплення.
Всі вакцини для рутинної вакцинації сьогодні в наявності. Всі пацієнти медичним персоналом викликаються, обдзвонюються, встановлюється їх місце перебування. Тобто, якщо вони за кордоном, це все фіксується. Всі відмови батьків, вони проводяться документально для того, щоб потім Для дітей і їх батьків не було новиною, чому їх не допускають до очної форми навчання. Тобто вся ця робота проводиться. Ми на сьогодні маємо десь відсоток по вакцинації, ну, по різних вакцинах вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків, що е, трішки ще е, ну, не влаштовує нас і не дає можливості спокійно, скажімо так, перебувати і розуміти, що колективний імунітет на достатньо хорошому рівні.